Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас ігрове заняття. І перша гра: ми будемо з вами прокочувати м'яч між предметами. Для цієї гри нам потрібен м'яч та декілька предметів. Ви можете поставити 4-5 своїх м'яких іграшок. Кладемо м'яч на підлогу. Відстань між іграшками 30-40 см. Кладемо м'яч на підлогу та рухаємося між ними змійкою так, щоб не зачепити. А зараз ми будемо повзати між предметами. Ви можете залишити свої іграшки 4-5, тільки відстань між ними трішечки збільшити. Повзати будемо, опираючись на коліна та кисті рук. Повзаємо так, щоб предмети не зачепити, щоб вони залишилися нерухомими. Повзаємо змійкою, проходячи між кожною іграшкою. Стаємо на ніжки, руки опустили. Вигинаємо спинку. І стаємо на ніжки. Наступна гра — перестрибни через дві паралельні лінії. В мене це дві палиці, а ви можете взяти або олівці, або мотузки. Руки ставимо на пояс. І ще не забудьте, що відстань між ними має бути 25-30 см. Руки на пояс, ніжки разом та перестрибуємо. Та наступний ряд. На сьогодні наше заняття дійшло до кінця. До наступних зустрічей. До побачення!